Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого року 7 та 9 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Основним завданням сьогоднішнього уроку є підготовка до виконання лабораторної роботи номер 3. Дамо відповіді на запитання, які націлені на підготовку до виконання лабораторної роботи. Перше запитання: чому виникає похибка експерименту? Серед причин виникнення похибки експерименту можна виділити наступні: недосконалість методів вимірювання, технічних засобів, органів чуттів спостерігача, змін умов проведення експерименту. Зміна умов проведення досліджень може впливати на фізичні величини, технічні засоби і самого спостерігача. Наступне питання: що характеризує абсолютна похибка експерименту? Абсолютна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміреного. Наступне запитання: що характеризує відносна похибка експерименту? Відносна похибка характеризує якість, точність вимірювання. І останнє запитання: за яких умов для визначення розмірів тіл зручно використовувати метод рядів? Метод рядів для вимірювання розмірів тіл застосовують у тих випадках, коли ціна поділки шкали приладу не дозволяє провести вимірювання з достатньою точністю. Четверте. Підготуйся до виконання лабораторної роботи номер 3. Завдання 4.1. Послуговуючись рисунком, визнач методом рядів діаметр пшоняного зернятка та нитки. Результати вимірювань та обчислень запиши в таблицю 1. Значення округли до десятих. Тож для виконання лабораторної роботи маємо схематичні малюнки, на яких представлено ряд з пшона та ряд з витків нашої нитки. Наше завдання – визначити для кожного об'єкту довжину ряду, також визначити необхідну кількість тіл у ряді і вже за відповідною формулою розрахувати діаметр. Тож переходимо до визначення даних величин. Визначимо довжину ряду з пшона. Відповідно, початок нашого ряду суміщений з нулем, а от кінець нашого ряду зівпадає з відміткою 36 мм. Тож дане значення ми записуємо до таблиці. Визначимо довжину ряду для нитки. Відповідно, початок нашого ряду зівпадає з нулем, а от кінець, відповідно, зівпадає з позначкою 25 мм. Те ж значення записуємо до таблиці. Наступний крок виконання роботи – це визначити кількість тіл у ряді. Відповідно, підрахувавши кількість пшонин, ми отримуємо, що їх в ряді 22 штуки. Ну і підрахувавши відповідну кількість витків нитки, ми отримуємо 46.
В нашому випадку крайній виток сюди не входить, тому що він не зівпадає з відміткою, тому ми маємо 46. Тож, маючи визначені значення довжини ряду та кількості тіл у ряді, можемо провести визначення діаметру зернятка та діаметра нитки. Тож підставимо відповідні значення для зернятка. 36 мм ми повинні поділити на 22 і отримуємо, що діаметр зернятка становить 1,6 мм. Відповідне значення ми записуємо до таблиці. Також підставляємо значення, які відповідають на нитці, 25 мм ділимо на 46 і отримуємо, що діаметр нитки становить 0,5 мм. Знову ж таки, не забуваємо це значення записувати до таблиці. Завдання 4.2. Виконуючи лабораторну роботу, ти будеш проводити вимірювання 3 рази, щоб уникнути випадкової помилки. Для цих значень вимірювання діаметра пшоняного зерня обчисли абсолютну та відносну похибку експерименту. Результати запиши в таблицю 2 і 3. Тож опрацюємо дані, подані в таблиці 2, і проведемо відповідні розрахунки. Як бачимо, в таблиці 2 у нас вже подано і визначено довжину ряду для трьох дослідів та кількість тіл у ряді для трьох дослідів. Тож проведемо розрахунки для визначення D1, D2, D3 та D середнього. Для визначення D1 нам необхідно L1 поділити на N1, відповідно 36 мм необхідно поділити на 22, і ми отримуємо значення 1,6 мм. Для визначення D2 нам необхідно L2 поділити на N2, і для визначення D3 нам необхідно L3 поділити на N3. Відповідно, отримавши дані значення, ми можемо перейти до визначення D середнього. Для цього необхідно наші значення додати і поділити на відповідну кількість. В нашому випадку це три значення, тож, підставивши дані значення у рівняння, ми отримуємо, що середній діаметр становить 1,7 мм. Тож переходимо до наступних розрахунків для заповнення таблиці 3, і попередньо ми вже визначили, чому дорівнює D середнє. Тож, маючи D середнє, ми можемо розрахувати, чому дорівнює дельта D1, дельта D2, дельта D3. В даному випадку ми маємо формулу для визначення відповідної величини. Для цього необхідно D середнє відняти відповідно D1, відняти D2 і відняти D3. Як бачимо, дані різниці взяті по модулю, тож якщо у нас отримується від'ємне значення, то ми беремо значення з плюсом. В даному випадку, провівши дані розрахунки, ми отримаємо, що дельта D1 у нас становить 0,1 мм, дельта D2 у нас дорівнює 0 і дельта D3 становить 0,2 мм.
Але ж при розрахунках там отримується у нас мінус 0,2, модуль дає нам додатнє число. Маємо дані значення, і ці значення дають нам змогу провести розрахунки для дельта D середнього. Підставивши відповідно значення у формулу, ми отримаємо, що дельта D середня становить 0,1 мм. Не забуваємо відповідні значення заносити у відповідні місця таблиці. І останній розрахунок — це для визначення епсилон D. Для цього нам необхідно дельта D середнє поділити на D середнє і домножити на 100. Тим самим ми отримуємо, що відносна похибка експерименту в нашому випадку становить 5,9%. Ну і останній крок — це запис результатів. Як бачимо, у нас представлена формула, яку ми повинні підставити значення D середнього і підставити значення дельта D середнього. Тож, підставивши значення, ми отримаємо, що D у нас дорівнює 1,7 плюс-мінус 0,1. Все це подано відповідно в міліметрах. Тож ми з вами побачили і пройшли основні кроки успішного виконання лабораторної роботи номер 3. Успіхів вам у виконанні лабораторної роботи. Вправи у завданні номер 6 націлені на повторення та узагальнення знань про префікси, які використовуються з основними фізичними величинами, механізму перетворення префіксів при розрахунках. Нагадую, що у вашому посібнику представлено таблиця, в якій вказано кратні та частинні префікси, їхні відповідно значення та буквені позначення. Перше завдання – запиши значення фізичних величин, використовуючи відповідні префікси. Маємо відповідно 5 значень фізичних величин, які необхідно подати з використанням відповідних префіксів. Тож перше значення, яке ми маємо, це значення сили струму, яке становить 25 тисяч ампер. Дане значення необхідно подати з префіксом кіло та з префіксом мега. Враховуємо, що префікс кіло це ховає в собі 1000, тож від нашого числа ми повинні забрати 3 знаки, або ж фактично кому перенести на 3 знаки ліворуч, і тим самим ми маємо результат 25 кілоампер. Щоб подати дане значення у мегаамперах, відповідно необхідно врахувати, що префікс мега ховає в собі 1 мільйон, тож в нашому числі кому ліворуч необхідно перенести на 6 знаків, і тим самим ми отримаємо 0,25 мегаампер. Тож ці значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – значення діаметра 1,2 см. Його необхідно подати в міліметрах. Тож, врахувавши, що префікс санти вже в нас є, тобто це 1 сота, а префікс мілі має 1 тисячну, в нашому числі необхідно кому перенести праворуч на один знак, тим самим ми вже отримуємо 1 тисячну, тобто префікс мілі. Тим самим ми отримаємо число 12 відповідно міліметрів. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – значення напруги 0,45 вольта. Його необхідно подати в мілівольтах та мікровольтах. Відповідно, враховуємо, що мілівольти – це 1 тисячна. Відповідно, кому необхідно перенести в числі на 3 знаки праворуч. І отримуємо значення 0,45 мВ. А для того, щоб дане значення подати у мікровольтах, відповідно, кому необхідно перенести на 6 знаків праворуч, і тим самим ми отримуємо число 450, але вже з префіксом мікровольти. Це значення ми записуємо у відповідь. Наступне значення – значення довжини 0,34 метра. Дане значення необхідно подати в дециметрах, сантиметрах і міліметрах. Відповідно, врахувавши співвідношення між цими одиницями, ми маємо наступне. В дециметрах це буде 3,4, у сантиметрах це буде 34 см і в міліметрах 340 мм. Тож ці значення ми записуємо у наше завдання. І останнє значення – значення часу 35 десятитисячних секунди. Дане значення необхідно подати з префіксом мілі та префіксом мікро. Враховуємо, що префікс мілі – це 10 мінус 3 або ж 1 тисячна, а префікс мікро – це 10 мінус 6 або 1 мільйона. Тож для того, щоб подати дане значення у мілісекундах, необхідно в нашому числі кому перенести на 3 знаки праворуч і отримуємо значення 3,5 мілісекунди. Для того, щоб дане значення подати в мікросекундах, в нашому числі кому необхідно перенести праворуч на 6 знаків. Тож отримуємо значення 3500 мікросекунд. Записуємо це значення у наше завдання. Наступне завдання – запиши значення фізичних величин без використання префіксів. Нагадую, що дані дії найчастіше використовуються при розв'язуванні фізичних задач, тож цей механізм необхідно добре відпрацювати. Перше значення, яке ми маємо, це значення електричної напруги, яке становить 2000 мікровольт. Наше завдання – перевести дане значення в основні одиниці у вольти. Для цього необхідно врахувати, що префікс мікро – це 10 мінус 6, або ж це означає, що в нашому числі необхідно перенести кому на 6 знаків ліворуч, або ж фактично це домножити на 1 мільйону. І виконавши відповідні дії, ми отримуємо значення, яке становить 2 тисячних вольта. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – це значення сили, яке становить 800 міліньютон. Наше завдання – перетворити дане значення в основні одиниці в ньютони. Для цього необхідно врахувати, що префікс мілі – це 10 мінус 3, і це означає, що в нашому числі Кому необхідно перенести на 3 знаки ліворуч. Або ж це рівносильно, що ми наше число домножимо на 1 тисячну. Тож ми маємо значення 0,8 ньютона. Це значення ми записуємо у наше завдання. Слідуюче значення – значення висоти, яке становить 2000 нанометрів. Необхідно врахувати, що префікс нано – це 10 в мінус 9, і в нашому числі необхідно кому перенести на 9 знаків ліворуч. Тож отримуємо відповідно результат, який становить 2 мільйонних метра. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – це значення кількості теплоти, яке становить 0,55 гігаджоуль. Наше завдання перетворити відповідно в джоулі. Для цього слід врахувати, що префікс гіга – це 10 в 9, тож в нашому числі кому необхідно перенести праворуч на 9 знаків. І тим самим ми отримуємо значення 550 мільйонів, і це значення ми записуємо у наше завдання. І останнє значення довжини 2 дециметри нам необхідно перевести відповідно в метри. Враховуємо, що префікс дици – це 10 мінус перший, і в цьому випадку наше число необхідно домножити на 1 десяту, або ж кому в нашому числі перенести ліворуч на один знак. Тож отримуємо 0,2 метра. Записуємо це значення у наше завдання. Сьоме завдання. Запиши значення фізичних величин у запропонованих одиницях. Перше значення – це значення часу 1/5 години. Тож необхідно врахувати співвідношення між одиницями часу і відповідно отримуємо, що у хвилинах це значення 12 хвилин, а у секундах це 7200 секунд. Наступне значення – значення об'єму, яке становить 7200 см кубічних. Дане значення необхідно подати в дециметрах кубічних і метрах кубічних. Слід врахувати, що 1 см кубічний – це 1 тисячна дециметра кубічного, і 1 см кубічний – це 1 мільйона метра кубічного. Тож отримуємо наступні значення 7,2 дециметрів кубічних і 72 десятитисячних метрів кубічних. Наступне значення – значення маси 2500 грам. Дане значення необхідно подати в міліграмах та кілограмах. Слід врахувати, що 1 грам – це 1000 міліграм і 1 грам – це 1 тисячна кілограма. Тож для того, щоб дане значення подати в міліграмах, необхідно домножити на 1000 і отримуємо 2 мільйона 500 тисяч міліграм. А для того, щоб перевести дане значення в кілограми, необхідно домножити на 1 тисячну або ж кому перенести ліворуч на 3 знаки. Отримуємо 2,5 кг. Наступне значення – значення маси 0,05 тонни. Дане значення необхідно подати в кілограмах і грамах. Слід врахувати, що 1 тонна – це 1000 кг, Або ж 1 тонна – це 1 мільйон грам. Тому дане значення необхідно домножити для переведення в кілограми на 1000, а для того, щоб перевести дане значення в грами, необхідно домножити на 1 мільйон. І отримуємо значення 50 кг і 50 тисяч грам. Наступне значення – значення площі, яке становить 8000 см квадратних. Дане значення необхідно подати в міліметрах квадратних, дециметрах квадратних та метрах квадратних. Слід врахувати, що 1 см квадратний – це 100 мм квадратних, 1 см квадратний – це 1 сота дециметрів квадратних і 1 см квадратний – це 1 десятитисячна метра квадратного. Тож необхідно домножити дане значення на відповідне співвідношення, і ми отримуємо, що у міліметрах квадратних це буде 800 тисяч, у дециметрах квадратних це буде 80 і в метрах квадратних це 0,8 буде. І останнє значення площі 0,5 метрів квадратних. Дане значення необхідно подати в дециметрах квадратних та сантиметрах квадратних. Знову ж таки, необхідно врахувати, що 1 метр квадратний це 100 дециметрів квадратних і 1 метр квадратний це 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тож наше значення необхідно домножити в першому випадку на 100, в другому випадку на 10 тисяч. Тож отримуємо значення 50 дециметрів квадратних і 5 тисяч сантиметрів квадратних. Вашим домашнім завданням буде повторити основні співвідношення між одиницями вимірювання для площі, маси, об'єму та довжини та виконати письмове завдання до уроку номер 1, сторінка 1-2, зошита номер 1, 7 та 9 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.